Книжка. З вами Фефітка, і ви на каналі тя книжка Дев'ятий Девід вічфіт, Ведмідь піаніст. Одного разу ведмежа знайшло у лісі щось таке, чого ніколи раніше не бачило. Цікаво. Що це за дивна штукенція? подумало воно, і боязко торкнулося до неї своїми куцими лапками. Бам з дивної штукенції пролунав жахливий звук. І ведмежатко пішло собі, але наступного дня повернулося. І через день також воно навідувалося на ту галявину тижнями, місяцями. Роками. Аж доки звуки, що лунали з дивної штукенції, стали прекрасними, а саме ведмежа виросло у великого й дужого ведмедя грізлі. Коли ведмідь грав, то почувався дуже щасливим. Звуки, ніби переносили його з рідного лісу до далеких і дивних країв, які він бачив у мріях. Невдовзі до незвичайної галявини почали приходити й інші ведмеді, що мешкали у цьому лісі. Щовечора там збирався великий натовп охочих послухати чарівні мелодії, які ведмідь награвав на дивній штукенції. І от одного вечора на ту галявину натрапили дівчинка та її тато. Вони розповіли ведмедю. Що дивна штукенція це піаніно, а звуки, які він награє, називаються музикою. Поїхали з нами до міста, сказали вони. Там так багато музики. Ти зможеш грати на славетних інструментах перед сотнями слухачів, і почуєш такі прекрасні звуки, що в тебе аж шерсть стане дибки. Ведмідь знав. Якщо він поїде з дому, інші ведмеді дуже за ним сумуватимуть. Проте він прагнув побачити світ поза межами лісу, послухати дивовижну музику і навчитися грати справді майстерно. Тому невдовзі ведмедове ім'я красувалось у світлі яскравих софітів великого і яскравого міста. Ведмідь збирав аншлаги у величезних театрах. Щовечора він грав так пристрасно і так граційно, що слухачі купали його в оваціях, що сили плескали йому і щиро захоплювалися. Ведмідь записував альбоми, які ставали платиновими, давав інтерв'ю для журналів, здобував нагороди. Щодня зустрічав нових людей і потрапляв на перші шпальти газет, куди б не поїхав. Велике місто виявилося саме таким, як і сподівався ведмідь. Але десь на дні його серця оселилася туга. У нього були слава, нагороди, вся музика світу, але він сумував за рідним лісом. За своїми давніми друзями, за своїм домом. Отож ведмідь вирішив повернутися. Він квапливо перетнув річку і радісно пострибав до лісу. Просто не міг дочекатися, коли розповість друзям про своє життя у місті. Та коли ведмідь дістався до знайомої галявини, там було порожньо, ні піаніно. Ні ведмедів, а нічогісінько. Ведмідь розхвилювався, що його друзі забули про нього або ж гніваються за те, що він їх покинув. Аж ось на галявину вийшов один із його приятелів. Привіт. вигукнув ведмідь. Я повернувся. Я так сумував за вами. Не сказавши й слова, Сіренький ведмідь знову гайнув у ліс. Зачекай. скрикнув ведмідь піаніст. Я шкодую, що поїхав звідси. Будь ласка, зупинись. Але його приятель просто побіг далі. Ведмідь пошкандибав за ним і заходив у ліс усе глибше та глибше, і раптом побачив те, що змусило його шерсть стати дибки. Друзі не забули ведмедя піаніста, вони не гнівались, а пишалися ним. І тут ведмідь зрозумів, де б він не був, та що б не робив, друзі завжди думали про нього і підтримували його звіддалік. Вони навіть заховали піаніно у затінок і оберігали його до ведмедевого повернення. Тож після того, як ведмідь розповів друзям про своє життя у місті, про усі ті концерти, які йому випало зіграти, він сів за піаніно, щоб зіграти ще один. Цього разу для найважливіших у світі слухачів.